Привіт, малята! Знаю, вам приходилося слухати та вивчати багато віршів. А чи знаєте ви, що вірші можуть бути математичними? Саме такі вірші-загадки пропоную вам розгадати. Готові? Починаємо! Ці веселі зайченята із морквинками біжать. Та один малюк втомився, він у лісі залишився. Швидко відповідь знайдіть, скільки зайчиків біжить? Так, правильно, з лісу біжить 5 зайчиків. Лісом йшли 3 їжаки і грибочки всі несли. А ви їм допоможіть і грибочки полічіть. Дітки, то скільки грибочків назбирали їжачки? Так, правильно, 7 грибочків. Подивіться уважно та скажіть, у якого їжачка найбільше грибочків? Молодці! Так, цей їжачок назбирав найбільше грибів – 3 грибочки. А тепер покажіть їжачків, у яких однакова кількість грибочків. Молодці! Так, ці їжачки зібрали по 2 грибочки. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Діти, то скільки кошенят? Так, правильно, 4 кошенят. На полиці 8 книг. Взяв Тарас одну із них. Хто тепер сказати зміг, скільки на полиці книг? Діти, то скільки залишилось на полиці книг? Так, 7 книг. Правильно, молодці малята. 6 метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічімо швидше всіх цих метеликів прутких. То скільки метеликів на галявині? Так, правильно, 7 метеликів. На травичці біля хати метушаться цуценята, двоє білих, наче сніг, троє чорних, скільки всіх? Порахуйте, малята, скільки всього цуценят?
Правильно, п'ятеро цуценят. Три овечки коло гречки. На лужку ще три овечки. Полічи овечок всіх, скільки разом їх усіх. Так, правильно, шість овечок. А тепер подивіться уважно та покажіть найбільшу та найменшу овечку. Правильно, це найбільша овечка, а це найменша овечка. Молодці, малята. Ну що ж, діти, ви розгадали всі математичні загадки. Молодці, малята. Дякую вам за увагу. До побачення!